Я йду на другу роботу після обіду вечором і несу своїм шефовим, так сказати, німцям, де я працюю, невеличкий подаруночок купила. Зараз покажу, що. Ось я прийшла. Зараз покажу, що я купила. Ось таку квітку. Це різдвяник. Купила квіточку і купила штрудель яблучний з ізюмом. Ось такий. Це просто так. Захотілося мені такий подаруночок їм невеличкий зробити. Так як буде скоро Новий рік, Різдво. Ой, як же знімати? Це просто так я купила, просто мені захотілося. Зайшла в магазин, побачила цю квітку, просто щоб підняти їм трошки настрій, тому що вони дуже, щось у них настрій впав. Так як вони хворі, час від часу хворі, я вже розказувала, в неї рак желудка, їй вирізали кусок желудка, але без метастазів, в неї все добре, з аналізами все добре. В чоловіка була трансплантація нирок. Ну і вони час від часу, то один, то другий, у них падає настрій, вони то плачуть, то мені жаліються, то розказують, думаю, піднімлю їм трошки настрій. Так як вони дуже-дуже хороші люди і прекрасно до мене відносяться. Ось таких людей дуже мало є. Думаю, подарую я їм такий невеличкий подаруночок. Зараз йду до них, тому що зараз вже лишилося менше, ніж 5 хвилин, я вже маю підніматися. Іду до них. Digo, ¿qué pasa? Que no puedo abrir. Digo, ¿qué pasa que no puedo abrir? No, sí, pero lo que pasa es que estaba cerrado. No he abierto con la llave, no, otra llave, otra llave. No, esta de arriba.
No sé, se ha ido. Bueno, y parece que se ha ido.
Ah, ¿se ha ido?
Me parece, a mí no me ha dicho nada.
No, entonces, si no le han dicho nada, entonces.
Míralo aquí.
Claro.
La puerta cerrada y la pobre no puede entrar. Mira.
Una donde sea, yo qué sé. Un macetero, ¿no?
Bueno, de momento se puede estar aquí, o si tiene un macetero, Donde sea.
Claro. Mira a ver si aquí cabe.
Все, я відпрацювала, вийшла, вже темно на вулиці. Вже по сьомій, десь біля пів восьмої. Подарила подарунок, подарувала той, що я їм приготувала, що купила квітку і штрудель яблучний. Вони так тішилися, як маленькі діти. Боже, мене відціловує вона. Ну, він ні, а вона <laughs> відціловує: «Оксана, ти для мене як дочка, ти той», бо в них дітей нема. Взамін мені також приготувала якийсь подаруночок. Не знаю, зараз вдома подивлюсь, що це таке. Я кажу, ну не треба було. Кажу, я ж вам дарувала не для того, щоб ви мені також щось подарували. Ой, вона дубльонку якусь витягнула з шафи. Каже: «Оксана, то я тобі подарую». Я кажу, мені не треба, кажу, я маю. Кажу, я думаю, я не ношу такі, то вже старомодні дубльонки. Я кажу, то ви собі тримайте. <laughs> Ну, коротше, отаке. Дуже, дуже обрадувалися, дуже тішилися двоє. Я також задоволена. Завжди від них виходжу в хорошому настрої. Завжди, завжди. Не то, що і не змучена зовсім. Та, я там мало годин працюю, 2 годинки всього лише, але все одно після цілого робочого дня до них приходжу і все рівно не змучуюся, навпаки, навпаки, дуже в хорошому настрої. І от таке. Їду додому, вже вечір. Їдемо додому, також треба вечеряти і відпочивати. Завтра буде день.